Так, шановні колеги, добрий день. Я дуже радий усіх вітати. І візит, який якраз зараз відбувається на території області, він співпав в нас з проведенням всеукраїнської міжнародної конференції, яка присвячена актуальним питанням розвитку системи громадського здоров'я. Це конференція з міжнародною участю, яка ініціюється на щорічній основі Ужгородським національним університетом. І ми дуже вдячні організаторам за те, що запросили, і за те, що підтримують актуальність розвитку системи громадського здоров'я. Насправді це вже така четверта конференція, яка проводиться вже 6,5 років. Перша конференція відбулася у 2017 році. Потім була така вимушена пауза, яка була пов'язана з питаннями ковіду, але разом з тим це дійсно дієвий майданчик, де усі фахівці в сфері громадського здоров'я збираються в одному місці і обговорюють найбільш актуальні питання розвитку системи громадського здоров'я. Тепер перейду до вакцинації, і в мене є декілька основних тем, які би я хотів дуже стисло озвучити. І я почну з питань ковіду. Як відомо, Всесвітня організація охорони здоров'я зняла статус надзвичайної ситуації в галузі громадського здоров'я щодо ковіду, і, відповідно, карантинні обмеження скасовані. Але, як ми вже заявляли раніше, це не означає, що питання ковіду тепер не є актуальними. Навіть за класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я питання ковіду було переведено в розділ постійних проблем системи охорони здоров'я. Враховуючи те, що саме сезонність цього захворювання, вона співпадає майже з усією іншою групою респіраторних вірусних інфекцій, то ми вже зараз починаємо реєструвати перші ознаки збільшення кількості нових випадків інфікування. І, до прикладу, якщо візьмемо останній тиждень, то було зафіксовано більше 4 тисяч випадків інфікувань. Якщо взяти тижнем раніше, то це було лише 2 тисячі пацієнтів, які реєструвалися по території усієї країни. Тобто зростання майже в два рази, і насправді це лише перші ознаки підйому саме рівнів захворюваності. Скоріше за все, що ми будемо спостерігати такі ж рівні і поступове зростання до кінця листопада з поступовим спадом, і потім друга хвиля буде припадати на весну 2024 року. Точно також ми бачимо зараз певні негативні тенденції, і одна з них полягає в тому, що дуже різко збільшується кількість захворівших дітей. Якщо ми подивимося по загальній статистиці, то це в переважній більшості до 17 років. На території Миколаївської області в 4 рази, Вінницька в 3 рази, в Харківській трішки більше, ніж в 2,5 рази зросла захворюваність саме серед дитячого населення. Також зросла у нас кількість летальних випадків. Якщо раніше ми реєстрували лише поодинокі випадки, то за останній тиждень смертність виросла в 2,3 рази. І насправді більша частина це якраз особи віком від 65 років.
Тому ми зараз будемо спостерігати підвищені рівні захворюваності. Вакцинація все рівно буде залишатися основним і ключовим методом профілактики коронавірусної інфекції саме в контексті мінімізації наслідків і недопущення важкого перебігу. Тому якраз другий блок, який би я хотів озвучити, це те, яким чином ми радимо проводити вакцинацію. Відповідні рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я вже були оприлюднені, і також вони були затверджені рішенням відповідної національної технічної групи експертів з питань імунізації. Що кардинального змінилось? Змінилось те, що для кожного українця має бути проведений базовий курс вакцинації. Оцей базовий або первинний курс вакцинації складається з трьох щеплень. Це дві дози вакцини, і після того через 5 місяців після отримання базового курсу вакцини робиться один бустер. Ця базова рекомендована схема є базовою передумовою того, щоб людина набула імунітет проти коронавірусної інфекції. Якщо подивитись зараз на статистику, то 880 тисяч українців вони не отримали ще другу дозу і понад 12 мільйонів третє щеплення. Тобто щонайменше 12 мільйонів українців вони не мають повноцінного захисту проти коронавірусної інфекції. Разом з тим, Всесвітня організація охорони здоров'я і відповідно накази Міністерства охорони здоров'я регламентоване таке питання, як другий, третій або інші по нумерації бустеру, або так званий сезонний бустер. Тобто для тих осіб, які мають важкі супутні неінфекційні захворювання, мають захворювання серцево-судинні, мають імунокомпрометовані стани, для них є загальна рекомендація, що вони мають проходити такий додатковий бустер щонайменше через 6 місяців після того, як у них закінчилась термін від останньої вакцинації. Ця рекомендація поширюється лише на осіб з груп ризику. Для усіх інших осіб введення цього сезонного бустеру є опціональним за бажанням самого пацієнта. Але тут дуже важливо проконсультуватися у свого сімейного лікаря, чи є у вас стани, які дійсно можуть призводити до важкого перебігу коронавірусної інфекції. Зараз в Україні є щонайменше 5 мільйонів доз вакцини проти коронавірусної інфекції, і це вакцина, яка в переважній більшості поставляється в рамках гуманітарної допомоги. Доступна вакцина Pfizer, доступна вакцина Johnson і доступна також вакцина CoronaVac. Можна буде обрати, і ми точно також очікуємо найближчим часом поставку саме омікрон-специфічного бустеру, оскільки ви, напевно, знаєте, що серед усіх штамів, які циркулюють територію Європи, територію України, майже всі вони належать до однієї такої мутації, саме мутації в межах штаму Омікрон. І третій блок, який би я хотів підняти сьогодні, це питання грипу. Ми дійсно зараз поступово заходимо вже в епідемічний сезон 2023-2024 року. Якщо подивитися на в цілому загальну статистику, то кожного року 6 мільйонів українців хворіють на інфекційні захворювання. І 98% з них припадають якраз на питання грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. В цьому епідемічному сезоні будуть циркулювати віруси грипу групи А і Б, і, скоріше за все, що циркуляція почнеться не раніше, ніж грудня місяця цього року. Не передбачається, що цей сезон буде якимось особливим або вкрай важким, але разом з тим саме від грипу щорічно помирають від 300 до 500 тисяч українців із-за того, що грип на фоні важких супутніх захворювань, на фоні цукрового діабету, на фоні імунокомпрометованих станів, на жаль, має доволі важкий перебіг. Після проведення перемовин з фармацевтичним сектором щонайменше дві вакцини подалися зараз на відповідну реєстрацію на лабораторний контроль. Вакцина корейського виробництва, 114 тисяч доз вакцини, вона вже пройшла такий контроль і доставлена зараз в аптечну мережу, її можна буде купити. І точно також очікуємо 151 тисячу доз вакцини французького виробництва, яка завершується зараз етап лабораторного контролю, і найближчим часом вона точно також буде поставлена в аптечну мережу. В кінці жовтня уряд отримує щонайменше саме 60 тисяч доз вакцини проти грипу в якості гуманітарної допомоги, і ця вакцина буде використовуватися для вакцинації медичних працівників, особливо приймальних відділень, працівників екстреної медичної допомоги та для вакцинації вагітних, оскільки вони перебувають в зоні найвищого ризику. Тому, користуючись нагодою, хотів би усіх закликати все ж таки приділити увагу своєму здоров'ю і вакцинуватись від сезонного грипу, перевірити свій статус вакцинації точно також і від ковіду аналогічно. І наостанок хотів би подякувати усім, хто працював в області по ліквідації спалаху поліо. Відповідно, комісія Всесвітньої організації охорони здоров'я відвідувала не лише Україну, але й точно також вона приїздила до тих областей, в яких були зафіксовані спалахи. І офіційне підтвердження ми маємо наразі від валідаційного комітету Всесвітньої організації охорони здоров'я, що спалах поліо було офіційно припинено на території України. На жаль, війна доволі суттєво вплинула на досягнення цільових показників по підчищаючій імунізації, але тут ще також хотів би констатувати, що насправді кожна область, особливо фахівці Закарпатської області, медики, громадяни, вони свідомо віднеслись до цієї проблематики. Ми бачили в минулому році, в цьому році доволі значне зростання кількості вакцинованих.
Тому на питання поліо треба звертати увагу, постійно треба про це казати. Ті, напевно, сім'ї, які пропустили вакцинацію, вони обов'язково мають бути довакциновані, але хорошою новиною є те, що офіційно спалах було закрито, і про це є офіційна позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я. Статистично, я думаю, що пан Анатолій ще трішки також розповість стосовно основних цифр, але те, що ми бачимо зараз, то вакцинація дітей саме до року на території Закарпатської області в нас складає біля 53%. В середньому на цей час повинно бути 64%. Тобто ми бачимо, що все ж таки відставання певне є, тому я думаю, що тут спільними зусиллями будемо також намагатися вийти на доволі хороші показники в межах цього року. Дякую.
Будь ласка, детальніше про рівень захворюваності, вакцинації в області.
Вітаю, колеги. Дякую, Ігор Володимирович. Дійсно, титанічна робота була зроблена з усіма колективно на підтримці на всіх рівнях. І незалежний моніторинг дійсно підтвердив нашу ту роботу і закриття, скажімо так, спалаху поліомієліту. Це незалежно від того, що це була одна чи дві області в Україні, тим самим всю Україну визнавали в підвищеному ризику до цього. Я, знаючи всі мене, я не люблю оптимізм, і я все трошки, можливо, краски так фарби згущаю, що не так все добре. Ми не маємо 90% колективного імунітету на будь-яке захворювання, щоб можна було би сказати, що ми ту чи іншу захворювання на Закарпатті не будемо спостерігати. І надалі закликаю, і надалі говорю про вакцинацію від поліо, а також щодо кетчап кампанії, наздоганяючої нашої кампанії проти основних трьох захворювань, да, епідемічний паротит, кір і краснуха, який, на жаль, знову ж таки, закарпатці не є самими свідомими. Ми маємо трошки, ну, але нижчий показник від середньоукраїнських показників 49,5. Але якщо ми говоримо, знову ж таки, кетчап, ми наздоганяємо наші ті моменти, які ми не доробили. Краще спрацювали діти, тобто в 2 роки або вакцинуємо, або до 17 років. Тобто діти старшого періоду, ті, які знаходяться сьогодні в школі, вакциновані гірше. З 2 до 6 в дошкільних навчальних вакциновані краще, і Це дає, скажімо так, оптимістичний привід нам сподіватися, що хоча б ця буде категорія більше, скажімо так, захищена. 49,5% ми вакцинували від тої кількості 14,5 тисяч, які ми запланували на catch-up кампанії. Це 7 тисяч щеплень. Першу дозу отримали 2300, трохи більше 2346 нещеплених дітей віком від 2 до 6 років, це є 60% дітей. Першу дозу віком 7-17 років отримали 45% і другу дозу отримали 46%. Найбільше активно, я вже наголосив, діти від 2 до 6 років вакцинуються. Хочу сьогодні наголосити, що дійсно регіон Закарпаття, але не однакова вакцинація. Сьогодні понад є заклади охорони здоров'я, центри ПМСД, де виконали понад 100% вакцинацію. Ну, на перший погляд, це нереально реально, тому що планували на початок року кількість наших дітей, але потім з'явилися наші діти, але з інших областей, які теж захотіли вакцинуватися. Тому є дійсно центр ПМСД, наприклад, по Хустському району Міжгірський центр ПМСД, де на 160% виконав, Тячівський центр понад 120%, Середнянський, Чопський, Полянський 100 і більше відсотків. Ну, тому дійсно більше, скажімо так, спрацювало, добре спрацювало, але хочеться все рівно все ж таки привернути увагу. Великолучківський, Ужгород, місто прикро, але кожна третя дитина вакцинована від тих, які мали би вакцинуватися. Воловець, Тур'я Ремета, Перечин, Берегівський, Кольчино, ці центри ПМСД 30 і менше відсотків від дітей. Хочеться також наголосити, що по інших, скажімо так, вакцинаціях, дифтерія, правець, порівнюючи з 2022 роком, на жаль, вакцинація дорослого населення цього року зменшена. Тому, знову ж таки, закликаю не лише дорослих до вакцинації своїх дітей, а до вакцинації себе. З 16 років, кожні 10 років ми вакцинуємо дорослих. Це дійсно добрий імунітет щодо ми можемо і пошкодитися при, не обов'язково всі мають при військових, при вогнепальних пораненнях, а при роботі на городах, при роботі з металом і так далі. Тому дійсно кожні 10 років це може доросла людина отримати перевірену якісну вакцину. Тому це актуально і закликаю мати здоровий глузд. І це превентивні міри, це є дешевше, аніж ліквідація їхніх наслідків. Тому будьмо здорові, вакцинуємося. Дякую.
Запитання? Є питання?